Sebto презентує.
Стоп, не треба цього робити. <laughs>
Але ж виходить...
Не треба цього робити, це велика...
У, а що сталося? Що не так зробив Артем? Чи ще не зробив? Про це у третьому випуску подкасту «Фінансова терапія». Буде, звісно, і про те, що навпаки потрібно робити. Але спершу нагадаю, що у минулому випуску Галина розповідала, як правильно вести облік фінансів і для чого це все.
Ми не ведемо облік для економії, <laughs> тому що в більшості людей асоціюється цей процес саме з цим, і це одразу відштовхує, так? Тому що зараз я почну записувати свої видатки, мені неприємно на це все дивитись, і відчувається якась деколи там сором, чи провина, чи починає людина себе картати за це, можна було цього не купувати.
Налаштування, що фіксувати витрати потрібно заради економії, не сприяє формуванню звички ведення обліку. Ще одна ключова порада від Галини – не потрібно надто деталізовувати, краще групувати категорії витрат так, як це вам зручно. Зубну пасту додали до продуктів, ну і грець з нею, все одно це базова витрата. І ще одне.
З мого досвіду, абсолютно всі люди, які ведуть облік і займаються фінансовим плануванням, вони поступово зростають в доході, тому що коли ти чітко бачиш, що мені для моїх цілей та покриття певного комфортного чи базового рівня життя потрібна така сума, відповідно, ти фокусуєшся на тому більше, як цю суму згенерувати, так, і які ще можливості можна створити, на що ще можна погодитись, де ще можна отримати якісь додаткові кошти. Ось, і це все взаємопов'язано.
Артем, якому раніше вдавалося вести облік аж цілих чотири дні, після порад Галини полюбив цей процес, виявив, що витрачає неочікувано багато на ліки і задумався про те, що треба в аптеках зробити карточку на знижку. В другому епізоді він ділився також іншими висновками, що йому дає облік витрат. Ще нагадаю, що в інстаграмі Себто Медіа є перелік застосунків для обліку витрат. Діліться у коментарях, який обрали для себе і які успіхи з обліком витрат.
Я ще пам'ятаю, що попередній е, подкаст ми починали з того, що стало гірше.
О так, Артеме, ти правильно пам'ятаєш. Минулого разу ми дізналися, що твої кредитні заборгованості збільшилися ще на десять тисяч, і сьогоднішній епізод буде повністю про те, що з цим всім робити.
Окей, в тебе було завдання написати, що дають тобі кредити, які переваги, плюси якісь вони дають в житті.
Угу.
Чи тобі щось спало на думку?
Не можу сказати, що мені спало дуже багато е, там пунктів цих плюсів, але е, я зараз можу сказати. Е, я розділив На дві категорії. Це загальні такі плюси, як для мене, що таке там кредитні ліміти і що вони можуть нам, і особисто мої плюси. Якщо починати з загальним, то в принципі кредитні ліміти, вони класні тим, що це дають можливість користуватися залученими коштами і свої особисті, наприклад, якщо в тебе є якісь заощадження там в іноземній валюті, і ти зараз не хочеш їх міняти, в тебе є якась потреба зробити або щось купити, ти можеш...
Ні, ти просто перед тим купив долар по сорок, і тому зараз міняти не хочеш по тридцять сім. <laughs> І користуєшся кредитним лімітом.
Або, можливо, так. Я, до речі, не моніторю цю ситуацію, яка там зараз з доларом.
Ні, ну насправді зараз багатьох людей така ситуація.
Ось мені подобається ця думка, те, що ти можеш свої власні залишити для власних потреб, а в, якщо є якась нагальна ціль, ти залучив кредитні кошти і найближчим часом відразу їх поповнив назад і вийшов в нуль. А потім мені ще, ну я думаю, це так для всіх, швидкість, зручність, там цілодобовий доступ до цих коштів, ти можеш розраховуватися в інтернеті, це також це дуже важливі фактори, коли ти можеш спокійно, там, коли тобі захочеться щось зробити. Це от я виділив щось таке з загальних плюсів. А якщо говорити вже про мене, то це, ну і це, напевно, на основі наших розмов, подкастів, мотивація збільшити власний дохід дає мені кредитні ліміти мої власні, і те, що я починаю задумуватись про планування і їхній облік. Оце, напевно, найбільш важливіші для мене плюси, які дають мені зараз кредити, коли я почав про це думати.
Окей, добре. Тоді нам потрібно буде подумати про те, як ці плюси створити за допомогою якихось інших речей. Ну, тобто, що інакше може тебе, наприклад, надихати, генерувати більший дохід або більше акцентувати увагу на плануванні за відсутності кредитів, так? Наприклад, якісь твої фінансові цілі, ем, не знаю, бажання сформувати якусь фінансову подушку чи фінансову незалежність і так далі, так? Тобто ці наступні етапи, щось на рахунок цього. І так само з плануванням, так? Тобто це теж може бути чи бажання реалізувати якісь фінансові цілі, чи просто бажання там не відчувати якогось емоційного тиску від того, що є певний мінус. А щодо цих загальних плюсів, то абсолютно точно з тобою погоджуюсь. Дуже часто спостерігаю в своїй практиці таку ситуацію, що навіть коли в людини є заощаджені гроші, не обов'язково в іноземній валюті, це може бути і в гривні, і є потреба щось придбати або бажання просто якась забаганка, то деколи ймовірніше людина скористається кредитним лімітом, ніж використає свої сформовані заощадження, хоча, в принципі, ми часто, звичайно ж, відкладаємо Якраз для якихось майбутніх покупок, так, або в разі якоїсь екстреної ситуації, щоб в нас була певна доступна сума коштів. Ось, але деколи чужими грішми <laughs> нам користуватися якось ніби простіше, ніж своїми, ем, можливо, тому що ми забуваємо, що потім потрібно буде їх повернути. От, тому дуже класно те, що ти написав ці плюси. Е, і, ем, та, як ми говорили раніше, так, тобто тут варто працювати в двох напрямках. Це і оптимізація певних витрат, і генерувати вищий дохід, так, для того, щоб і закривати кредитні ліміти, повертати позики, і для того, щоб формувати певні вже заощадження, як фінансову подушку безпеки, так, ну і загалом для того, щоб себе більш впевнено відчувати, коли є не одне джерело доходу, а їх, наприклад, декілька.
Окрім списку переваг від кредитів, Артем мав ще одне завдання. Галина йому надіслала табличку, куди він вніс всю інформацію про свої борги.
Давай тоді поговоримо про план, як закривати ці позики. В тебе їх є три, так? Це кредитний ліміт в приваті, в моно і приватні е, позики в знайомих.
Так.
На твою думку, з якого варто би було почати?
А там, де є відсоток. Там, де є відсоток, там, де є терміни, і там, де ти, чим скоріше ти це зробиш, тим краще буде для тебе. Ну, це кредитні ліміти, напевно.
Та найчастіше ем, можна зустріти таку рекомендацію, що починати з того, там, де найбільший відсоток. Ну і, в принципі, з точки зору математики це цілком логічно. З мого досвіду найефективніше працює, коли ми починаємо з тої позики, яка є найменшою в сумі, тому що ми її можемо, відповідно, найшвидше закрити, і в нас вже тоді є, наприклад, не три кредити, а два, так? І це вже здається простіше. Ось, і поступово нам потрібно вийти на той рівень, де м- можна буде перекривати чи кредитний ліміт для того, щоб не платити відсотки і його поступово зменшувати. І я так розумію, що ті позики, які є приватні, не в банку, так, а в знайомих, то там відсотків ніяких немає.
Там ні термінів, ні відсотків. Я навіть не знаю, чи вони очікують, що я їх поверну, я так можу сказати. Але я в себе в голові тримаю, що я їх обов'язково поверну.
Та, це супер, насправді, тому що ну, навіть якщо люди не очікують, то в будь-якому випадку ну, часто ми відчуваємо певне зобов'язання перед іншими людьми, коли ми їм щось винні, і коли це гроші в тому числі, і від цього можуть псуватись відносини. Ось тому я за те, звісно, щоб ну, повернути. Звичайно, якщо якась людина скаже, я тобі це дарую, то тут в тебе вже буде рішення за тобою, так, чи ти будеш все рівно це повертати, чи ні. Ось, та в будь-якому випадку, навіть якщо вони про це не нагадують і якихось конкретних Дедлайнів немає, то ми пізніше до цього повернемось сто відсотків, тому що треба буде визначити якийсь все-таки часовий орієнтир, за який проміжок це можна зробити. Ось, тому з тих позик, які є, найменша сума – це
Це в Приватбанку п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч. Окей. Ем, який в тебе план, так, або уявлення, як можна це закрити?
На першій нашій зустрічі ми говорили, ми тоді обговорили те, що, наприклад, кожного місяця можна виділяти, до прикладу, дев'ять тисяч гривень. Мені сподобалася ця думка, і я проставив таблицю на дев'ять тисяч гривень. Порахував, до кінця не вистачило. Там десь залишалося ще двадцять вісім чи двадцять дев'ять тисяч, які потрібно буде десь розкидати по місяцях. І я собі додав кожного місяця екстра різну суму. Один місяць я додав дві тисячі, наступний місяць я додав, наприклад, три з половиною тисячі. І так в мене в таблиці вийшло розкидати до кінця року, вже враховуючи з квітня з цього місяця, повністю всю суму всіх позик.
дев'ять тисяч – це який відсоток від твого доходу теперішнього?
Це, напевно, десь двадцять відсотків, напевно.
Загалом, та, бажано, щоб платіж становив не більше, ніж двадцять відсотків, це тоді те, що, в принципі, реально повертати. Скажи мені, чи ти платиш зараз вже якісь проценти по цьому кредитному ліміту? Чи ти є в цьому пільговому періоді?
Соромно це говорити, але я не знаю.
Ем, ну, в тебе є мінімальний платіж, який ти маєш внести,
Є, та, там, там є нагадування, мінімальний платіж щомісяця. Просто коли мені виходить, я закидаю більше і просто не звертаю уваги, що там пишуть.
але не було такого, щоб ти закидав повністю всі п'ятнадцять.
Якщо брати до уваги плюс-мінус там період за останні півроку було, але потім знов повертався в цю саму історію.
Добре, значить, тоді швидше за все ти платиш відсотки, ну, тому що в приваті, якщо більше ніж два місяці, там п'ятдесят з чимось днів, то там вже починає нараховуватись відсоток. Тобто він не буде нараховуватись, якщо перекрити кредитний ліміт повністю. І це те, що я пропоную зробити в першу чергу. Тобто, якщо ми говоримо про суму, наприклад, дев'ять тисяч, будемо поки що припускати, що вона дійсно для тебе є реальною. Так? Ну, ми це будемо досліджувати і подивимося. А що ти можеш зробити? В моно, швидше за все, в тебе теж є вже обов'язковий якийсь платіж, який треба робити кожного місяця.
Так, в моно точно є, але я так само думаю, що в приваті та відсотки.
Добре. А, тобто в моно зараз ти платиш просто цей мінімальний платіж, який там має бути. Якщо буде можливість там трішки більше, то супер. Якщо не буде можливості, окей, не страшно, ми поки що будемо в першу чергу працювати над е, тим кредитом, де найменша сума.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Потрібно, щоб ти за місяць повністю перекрив оці п'ятнадцять тисяч, плюс ще з тим хвостиком, тими відсотками, які там вже нараховані, щоб вийти повністю в нуль. Розумієш?
Угу.
Далі наступне, що ти зробиш, ти зменшуєш цей кредитний ліміт. Ось, наприклад, якщо ми виділяємо дев'ять тисяч, приватні позики поки що повертати не потрібно. На моно, наприклад, тобі потрібно тисяча п'ятсот гривень, так, обов'язковий платіж зробити, дев'ять тисяч мінус тисяча п'ятсот, залишається сім з половиною, так? Ти перекриваєш кредитний ліміт в приваті повністю, наприклад, там кредитний ліміт п'ятнадцять тисяч, ну вони нараховують в місяць приблизно три відсотки, тобто три відсотки від п'ятнадцяти тисяч – це чотириста п'ятдесят гривень. Тобто тобі треба буде там покласти десь п'ятнадцять п'ятсот. І зменшуєш його до восьми тисяч, тобто ти зменшуєш на сім з половиною, в тебе залишається вісім тисяч кредитного ліміту, яким ти користуєшся. Розраховуєшся карткою, головне, звичайно, не знімати готівкою і не перекидати кошти, тому що тоді там буде комісія висока, так? Просто розраховуєшся чи в супермаркеті, чи в закладах, ну, де тобі потрібно. І це є та сума, якою ти користуєшся. Наступного місяця ти перекриваєш, відповідно, тисячу п'ятсот гривень закидаєш на моно, чи скільки там потрібно, і там перекриваєш повністю вісім тисяч. І знову зменшуєш чи до нуля, чи залишаєш собі, ну, якщо потрібно, там, наприклад, тисячу гривень, нею користуєшся, третій місяць вже закриваєш повністю все. В приваті кредит закритий. Тоді рухаємося до моно і робимо по можливості таку саму історію, якщо дохід буде дозволяти, перекрити спочатку повністю, зменшити там, наприклад, до двадцяти двох тисяч, так, і двадцятьма двома користуватись протягом місяця. Ось, я не знаю, як ти там оплачуєш оренду і оці всі речі, так, бо, кажу, потрібно буде залишати певну частину тих коштів, які тобі треба чи комусь перекинути на картку, так, для того, щоб не переплачувати оці великі комісії на кредитних лімітах. Ось, але е, чому такий метод класно працює? Тому що ми тоді не платимо відсотки. Ми постійно зменшуємо цей кредитний ліміт. Як тобі така ідея?
А, мені дуже подобається. Не зміг до такого дійти сам. І мені ще подобається, що а, виходить так, що в принципі є дозвіл користування кредитними коштами, та? Але бажання, напевно, буде менше.
Дуже важливо просто себе тримати от в межах цієї суми. Так, що ти зменшив до восьми, наприклад, і ти користуєшся тільки тими вісьмома, і якщо банк тобі буде пропонувати там назад збільшити цей кредитний ліміт, то не погоджуватись на це, <laughs> так? Тобто вже в межах цієї суми тільки використовувати.
Е, та, я це зроблю цього місяця. З приватом точно.
Угу. Тобто якщо додати п'ятнадцять плюс тридцять – це сорок п'ять, то по суті Ці кредитні ліміти на картках можна буде закрити за п'ять-шість місяців, якщо ми орієнтуємося на суму дев'ять тисяч. Ось, а потім вже переходити до приватних позик. І через те, що там немає відсотку, це можна, відповідно, зробити наступним етапом.
Окей, окей. Але ми ще відкидаємо, е, що буде відбуватися за ці п'ять-шість місяців. Мені треба тримати дисципліну.
Ну, точно бажано, та, не нарощувати витрати. Ось, е, ми ще говорили попереднього разу, що класно паралельно теж формувати певні заощадження вже. Е, не тільки закривати кредитні ліміти, а паралельно і певну суму собі відкладати для того, щоб якраз в якихось екстрених випадках вже була певна сума заощаджена, якою можна користуватись, так? Е, і для початку не настільки важливо, яку саме суму ти відкладеш, як просто собі показати, що ось я можу відкласти і що в мене вже є якісь сформовані заощадження. Яку суму в місяць ти думаєш, що ти можеш так відкласти, забути, і що реально воно не понижить твій рівень життя, враховуючи те, що дев'ять тисяч ти вже будеш віддавати на перекриття позик.
Я думаю, що можна розглядати, напевно, суму до трьох тисяч.
Добре. А тоді е, один з таких, ну, найпростіших інструментів, які можна використовувати, так, це просто закидати окремо ті кошти на банку в моно. А, і в разі раптом якоїсь екстреної ситуації, необхідності, ти можеш в будь-який момент звідти кошти зняти і ними користуватись. Якщо раптом таке буде, так, для того, щоб не використовувати більші кредитні ліміти.
Окей, тобто цього місяця ми закриваємо Приватбанк, ми починаємо формувати заощадження. Якщо вийде сума більше трьох тисяч, просто ні, потрібно, напевно, поставити таку суму, яку ти потім не будеш звідти забирати.
Так, сто відсотків, тому що тоді, знову ж таки, почне це формуватися така думка, що я не можу відкласти, як тільки відкладу, потім назад залажу в ті заощадження, цього нам не треба. Тобто, якщо ти будеш отримувати, наприклад, дохід двічі, то кожного разу відкласти по тисячу п'ятсот гривень, так, це буде тоді три тисячі, але разом тоді врахуй, що загалом з твого, типу, як споживання, ми заберемо дванадцять тисяч, так, тому що дев'ять тисяч піде на перекриття кредитних лімітів, приват ми не повністю перекриємо за один місяць, так, це буде тривати два-два з половиною місяці, але загалом, типу, твої видатки будуть тоді на дванадцять тисяч гривень зменшені.
Зараз в моїй голові, в принципі, це все можливо. Найбільше, за що я хвилююся, це те, як зміниться просто мій комфорт, як зміниться моя поведінка. Я не знаю, як я на це відреагую. Ось це мені зараз найбільш важливіше.
Близько місяця Артем виконував план звільнення від кредитів, який запропонувала Галина. Цікаво, як у нього справи?
Приват вдалося закрити, це там проблем ніяких не було. І е, я, до речі, планую наступний місяць повністю його закрити.
Стоп. Не треба цього робити. <laughs>
Але ж виходить...
Не треба цього робити. Це велика... Це класно те, що є можливість, і дуже класно, що є бажання це зробити, але дуже часто якраз люди спотикаються, коли закривають кредити, коли намагаються їм закрити чим швидше. В результаті в них виникають все рівно якісь потреби, і потім вони знову залазять в цей кредитний ліміт.
Ну, у мене план був такий, що е, наступного місяця е, закриваю приват і за таким же ж самим принципом переходимо на Монобанк.
Якщо тобі це вдасться, це буде, звичайно, фантастично. А як ідея, оскільки в приваті, я так розумію, це вже тепер пільговий період, так? Тому що ти перекрив і супер.
Та, та, він поновився.
Тоді в такому випадку я б з цим не спішила, краще рухатись по тому плану, який і графіку, який ми назначили, а натомість, наприклад, ці кошти заощадити. Щоб в разі, якщо виникнуть в тебе якісь екстрені непередбачувані події, вже не треба було користуватись кредитним лімітом, а в тебе вже були твої заощаджені кошти, твоя сформована певна фінансова подушка безпеки. Якщо під кінець місяця ти бачиш, що в тебе дійсно є можливість закрити його повністю, клас. Я буду, звичайно, що тільки за. Ось, але я тут боюсь трішки цієї ситуації, щоб на такому ентузіазмі не прикласти зараз максимум зусиль, вилетіти так вгору, а потім зрозуміти, що, в принципі, це некомфортно, і літо починається, <laughs> більше хочеться витрачати на якісь приємні речі, розваги, можливо, якісь короткі мандрівки. Тому я за те, щоб краще зменшувати на ту суму, яку ми визначили, але вже зменшити точно і в це не залазити.
Окей, шкода, але окей. Мені просто е, подобалось відчувати і бачити оцю е, велику різницю, і з цим якось було спокійніше. Але зараз розуміти, що е, ну, треба думати трохи наперед.
Знаєш, от дуже класно те, що ти сказав, що подобалось помічати оцю різницю, і, можливо, тобі це також відгукнеться, або також нашим слухачам.
Хіба так?
Інколи доцільно закривати кредитний ліміт навіть не раз на місяць, а кожного тижня. Особливо, якщо є декілька джерел доходу, або, наприклад, фрілансери, які отримують там непостійний дохід, так? Тобто не чекати раз на місяць, щоб це зменшити, а собі кожного тижня певну суму вже туди закидати. Воно не сильно вплине на проценти, але ем, навіть для свого внутрішнього такого задоволення бачити, що воно постійно зменшується, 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 це зобов'язання, то дехто, я знаю, навіть практикує кожного дня якусь суму докидати.
Ну, це дійсно так працює. Після того, як ти закинув кошти, ти такий, фух, окей, все, я відчуваю себе краще.
Гора плеч. <laughs> Супер.
І е, відносно заощаджень. Чи тобі вдалося якусь частину коштів заощадити за цей період?
А з останнього разу я відклав одну тисячу гривень.
Супер.
Ну, насправді, в мене якісь такі відчуття, не розумію, для чого я це роблю.
Дивись, на початку не стільки важлива сума, яку ти заощаджуєш, а скільки важливо просто, по-перше, показати собі, що ти можеш частину коштів відкласти і не потратити. По-друге, ем, ем, виробляти в собі оцю звичку, так? Ось, тому ми поговоримо, звичайно, пізніше про те, що надалі робити з цими коштами. І тоді, я думаю, з'явиться більше сенсу і розуміння, до чого пройти, тому що наступне, що нам треба буде зробити, це такий більш комплексний річний план. Ось, ем, але зараз найважливіше це просто навіть собі показати, що ти частину коштів можеш заощадити. Тому тут продовжуй. В ідеалі з кожного доходу частину відкладати.
Ну, у мене просто такі відчуття, от я, ну, я її відклав, але такий, блін, ну нащо? Забери її.
Ну так, тому що це, та, тому що це, коли ще це особливо незначна сума, так, то, типу, нема дуже відчуття, що це є якийсь резерв, чи що це якісь гроші, які будуть там примножуватись, так?
Чому, чому вона там лежить?
Але кажу, тут не настільки важлива зараз сума і що з тими грішми буде відбуватися, скільки важливо просто, по-перше, показати собі, що я можу не все потратити, а по-друге, це, ну, от якраз формувати оцю звичку. Тому що ем, ми ніколи не станемо багатшими, скільки би ми не заробляли, якщо ми будемо все витрачати. Якщо ми хочемо ставати багатими людьми, нам треба витрачати менше, ніж те, що ми заробляємо.
І заробляти більше.
<laughs> І заробляти більше.
Чи не піддасться Артем спокусі знову залізти в кредитний ліміт? Чи зможе в місяць відкладати більше, як тисяча гривень? Я не знаю. Це ж реаліті, життя покаже, а Себто Медіа все запише для фінансової терапії, тому підписуйтеся, щоб не пропустити оновлень. І не забувайте ділитися в соціальних мережах, як ви слухаєте подкаст, ведете облік витрат чи даєте раду з кредитами. Четвертий епізод вийде за два тижні. У ньому ви почуєте.
Мені е, одночасно там з цим там закриттям привату або е, маленьким рухом в напрямку закриття всього, е, мені приємно, а з іншої сторони, е, я дуже шкодую, що не вдалося за цей період е, знайти додатковий дохід.
А якщо б, наприклад, вписати собі в графік час конкретно, коли над цим працювати,
А це би допомогло. З цим погоджуюсь.
то може якраз це зробимо.
Ведуча подкасту – фінансова консультантка Галина Тритяк. Досвідом набування фінансової грамотності ділиться Артем Остафійчук, продюсер Антон Ткачук, продюсерки Дарина Заржицька, Тетяна Попович, дизайнер Марк Мостовий, голос подкасту Олег Левій, себто я.
Подкаст «Фінансова терапія» виготовлено Себто Медіа завдяки підтримці від програми «Стійкість», яку виконує фонд «Східна Європа» у консорціумі неурядових організацій на чолі з ЕРІМ та коштом Європейського Союзу. Думки, викладені у випуску, не обов'язково відображають позицію організацій-партнерів консорціуму та Європейського Союзу.